Ніби ми і прогресивні, ніби в нас дуже багато подолано бюрократичного непотребу, в нас багато цифровізації, зрештою. А чому все ж таки бюрократія досі зберігає силу свою?
Тому що є певна категорія, група людей, яка не хоче відпускати ці можливості для себе. Це в кожній ніші буде, тобто куди б ми не зазирнули. Давайте, от ви згадали про цифровізацію, візьмемо простий приклад там продажу автомобіля. Ви можете продати своє авто комусь іншому, ну, наприклад, двома шляхами. Піти у відповідні центри, тобто де там через біржу типу здійснити продаж, оформити це все угодою, зареєструвати в МРЕО, чи як воно там зараз називається, тобто пройти усю цю процедуру, і там ви зустрінетеся з людьми, які вам допоможуть це прискорити. А можете зробити це через Дію. Просто відправити запит іншому учаснику, формалізувати типу, це через цифровий обмін інформацією, і все, і на тому крапка. Ми вже маємо цей інструмент, але другий інструмент не зникає. Хоча, погодьтеся, два натиска на двох смартфонах кнопки – це, типу, ну, це супер швидко і супер зручно. Чому ж тоді існує інша система? Тому що є все ж таки люди, от ця вся система, вона живе за рахунок цього. Це величезні інвестиції, оці сервісні центри, це ж приватні теж структури, які під обслуговування цієї функції збудовані.